Латентна казка. Автор Леонід Данільчик. Зігфрід схлипнув, на нього понуро покосився дуб. Смеркало. «Чо ти виєш, чудило?» – пролунало десь згори. На голову лицаря осипався золотистий пил. Фея коперсалась чарівною паличкою у зубах. Зігфрід скочив. «О, знайшов!» – сплеснув у долоні. Фея поморщилась. «Не валай!» Із дупла визирнув ящір, підморгнув феї. Вона заклала ногу на ногу, ящір хтиво стрепенувся та зник за стовбуром. «А це хто?» – зацікавився лицар. «Не твоє діло», – фея поправила бюст. «То твій... Чудило, я по спеціальності зубна фея, в роті тісно». Зігфрід потупився. «Мені потрібна допомога». Не думаю, що в нас щось складеться, виключно з геометричних міркувань. Тобто, ну, хіба тебе природа обділила не тільки розумом? Знімай штани. Тобто, я... Ні, мені потрібна допомога. Фея почухала паличкою скроню. Що ти хочеш, чудило? Я втратив кохання. Лише готівка. Я хочу його віднайти. Знімай штани. Ні, не там. У феї опустились плечі. А де? Моє кохання викрав злий демон. Коротше, мені потрібен провідник до... Ну, я не знаю куди. Я не знаю, що робити. Порадь мені. Погляд феї недвозначно зупинився на нетерплячому пташку. В крилі між пір'я крутились монетки. Фея похилилась до Зігфріда. «Вішайся!» З гілки злетіла мотузка з петлею. Лицар сахнувся. «Я не хочу. Курва, чудило. Я вичерпалась. Але ж ти фея, юна магічна фея. Ги-ги, реготнув пташок і осікся. Фея стиснула долонею підборіддя, потягла зморщені щоки додолу, кліпнула косо наклеєними віями і задумливо перепитала. «Юна, кажеш?» Кивнула пташку, і той спурхнув у дупло. Почекай хвилини, оцінила на око потенціал пернатого. 3. Порішаєм твої клопоти. Зігфрід потис плечима та відійшов. Чуєш, закоханий, чуєш? В корчах зблиснула смарагдова пара очей. Так, лицар відшукав поглядом джерело голосу. Я знаю, де твоє кохання, закліпали зелені вогники. Ти хто? Я. З кущів висунулась котяча морда. Я. Козел кудлатий, фея плюнула коту на маківку, прямо між ріжок. Потягнула додолу прим'яту спідницю, провела поглядом пташка і пояснила свою хутку появу. Фальстарт.
Чуєш ти, стара курва, кіт втер загривок копицем. Я стара? Фея підняла чарівну паличку. Кудлатий, бач ту зірочку на вістрі, чітко по формі твого ануса. Кіт притис до землі дупу і, переконаний у її безпеці, промовив. Коротше, я знаю, де його любов. Ну, зацікавилась фея. Але туди без коня не той вот. Маєш коня? Питання феї стосувалось лицаря. Я знаю коня, втрутився кіт, стукнув копитцем по ріжку і зиркнув на співрозмовницю. Але він зачарований. Фея обурилась. Кінь? Ти гониш, кудлатий? То не мій габарит. Де кінь? Рішучим фальцетом пискнув Зігфрід. Лісні мешканці поморщились і покосились на лицаря. Кінь тупився в калюжу. Фея тикнула паличкою йому в ніздрю і не отримала у відповідь жодної реакції. Чорний кошара видерся по крупу, задер хвіст, просунув голову між задніх лап і глянув на Зігфріда з-під біленького ануса у формі зірочки. Спитав: «Красивий?» «Що?» – не зрозумів лицар. «То чого вилупився?» – образився кудлатий і прикрив зад хвостом. Фея спурхнула, сіла коту на спину, пояснила ситуацію. Коротше, цю кобилу треба видоїти, інакше нічого не буде, таке закляття. То не кобила, Зігфрід заглянув під круп. Кіт почесав ріжок об спину коня. Кобила, кобила, приступай. То не кобила, наполягав лицар. Коротше, фея заклала хвіст кота, як комір. Я не була відверта. Так, то не кобила, але видоїти треба, таке закляття. Кохання вимагає жертв, додав кіт, струсив задом, і фея спурхнула у повітря. Лицар марно намагався стерти липуче відчуття з долонь об траву. Не можу повірити, що ти на то повівся, фиркнув кінь і струсив крупом. Що? Зігфрід посковзнувся та гупнувся назад. То ти? Ах ти! Кінь, ах я кінь, худобина помахала мордою. Але навіщо? Я не розумію. Чувак, ти давно в лісі блудиш, уточнив кінь. Лицар знизав плечима. Тижня два. Во, кінь струсив гривою. Ти де руки витирав? Тут? Ага. Поступився, відщипнув трави у чистому місці та повів далі з набитим ротом. Ти тут кобилу бачив? Яку? Яку-небудь. Ні. Во, кобили тут немає, кінь знову смикнув трави. А ти як? Думаєш, во як мені копитами самому собі, а? Зігфрід розгублено роззирнувся. Кіт лежав на гілці, звісивши лапи і хвіст додолу. Фея сиділа на ньому верхи.
А ти взагалі вправний лицар, протягнув кошак крізь ліниве позіхання. Мастак, я гляжу, компетентний, файно так справився. Фея пригрозила Зігфріду паличкою. Давай без рукоприкладства, залазь на розчаклованого коня і пігнали. Нам ще треба меч добути. Меч? Здивувався лицар. Ну так, як ти будеш кохання відвойовувати? Фея відвернулась і прошепотіла коту у вухо. Слухай, а реально, як ти дрочиш, копитний? Кіт млосно скосився. Вилизуюсь, відповів і зістрибнув разом із феєю на спину коня. Меч стирчав із монументальної скелі. Косі сонячні промені ранились об його гостре лезо і кровоточили росою. Зігфрід схопив рукоять, надув щоки та потягнув. Марно. Вперся ногами в камінь і... без шансів. Фея зісковзнула по морді коня, відштовхнулась між ніздрями та промайнула над скелею. З її крилець густо посипався золотистий пил. Скеля задрижала, напружилась, і оглушливий гуркіт затрусив землю, розгойдав дерева, з крон повалились жолуді, жаби, тритони і пуголовки русалок. Меч вислизнув із щілини, рукоять важко осіла в руках, потягла убік та повалила лицаря на землю. Могутня зброя втиснула Зігфріда у вологий ґрунт. Пронизливо засвистало. Брудно-коричнева хмара вирвалась із скельної тріщини, огорнула ліс. Листя на кронах пожовкло, скрутилось і осипалось шумним масивом. Груди кострубатого гербарію поховали під собою непритомну живність. Коня сколихнуло, копита підкосились, і він пошкутильгав за носом убік. Гепнувся об стовбур, зі спини вологою ганчіркою сповз півпритомний кіт. Смарагдові кошачі очі вицвіли поносним відтінком. «Мухи Вельзевула!» – хрипло заголосила фея. «Груба, ти мала чхнути, а не бздіти!» Скеля задрижала гулким басом. «Пардоньте, я то за стільки літ назбиралось, пардоньте». Фея вилаялась крізь туберкульозний кашель. «Ней би мене коні грали!» Одразу налякано осіклась і скосилась на коня. Худобина заточувалась п'яним танцем між дерев. Фея зісковзнула по скелі на листя та поповзла до лицаря. «Не вставай, рачком, рачком, во так, ближче до землі, потихенько», озирнулась. «Бувай, груба, не бзди, пардоньте, пардоньте», продовжувала винувато гудіти скеля.
Кіт шморгнув і повернувся до лицаря. Там твоє кохання за мостом. Труси давай. Зігфрід, похитуючись, висунувся на міст, озирнувся. А то що? А що ти видиш? Кіт відбив копитами дріб. Скелет з яйцями. Во, то чахлик. Там в його мошонці голка, її зламати треба, пояснив кінь. І, не зрозумів лицар, чахлик здохне і кохання до тебе повернеться, промурмотіла фея, користаючись паличкою в якості зубочистки. Зігфрід скулився і затрусився від страху. О, нех мене прутень застрели, фиркнув кінь. Відпіхнув Зігфріда, проскакав граційно риссю по мосту, розвернувся задом і гупнув копитом по геніталіях чахлика. Мокро сплеснуло. Понурий замок замерехтів, розчинився в багатоколій р'ї та перетворився на палац. Чахлик розсипався на складові, і його кісточки сухо застукотіли по бруківці. По небу акварельними мазками протяглась веселка. З розкритих воріт плацу випорхнуло біляве кохання Зігфріда. Промайнуло повз коня, і пара закрутилась в обіймах та вологому поцілунку. Кінь розвернувся та поволі похилив голову. Фея почухала потилицю паличкою. То що, то мужик? Кіт штовхнув фею в стегно. Той білобрисий з замку, то ж мужик. Ніхто не відповів. Хм. Кіт всівся і кивнув на засмученого коня. Еге ж, фея викотила нижню губу. Кінь зітхнув.